Вітаю вас, брати та сестри в уніформі. Сьогодні вісімнадцяте вересня, капелан Павло на зв'язку, і меседж цього гарного дня – справжня сила у довірі. Сила не завжди вимірюється м'язами. Вона вимірюється здатністю довіряти. Так, вам не почулось. Дехто скаже, це доволі контроверсійно. Але довіряти Богові тоді, коли не бачиш усього шляху, коли здається, що ґрунт вибивають із-під ніг, це справжня сила. І це не контроль над усім, а віра в того, хто тримає світ, всесвіт, я би навіть сказав, у своїх руках. Коли ми довіряємо йому, навіть у найтемніші ночі, в серці народжується спокій і мир. Отже, довіра – це завжди ризик, насправді. Я згоден з вами. Але це ризик, який веде до перемоги. Ти можеш втратити контроль, але здобудеш силу і мир, яку дає тільки Господь Бог. І сьогоднішня наша спільна молитва може бути такою. Господи, навчи мене довіряти, навіть коли все здається дуже невизначеним. Я хочу спиратись на Тебе, на Твоє Слово. Ти моя сила, мій захист і мій мир. І місце Святого Письма, яке ми сьогодні, над яким роздумуємо, це Псалом шістдесят другий, восьмий вірш, де написано: «Надійтесь на того повсякчас, народе, виливайте перед ним свої серця». Нехай милостивий Господь дасть вам сили та натхнення і збереже вас на всіх шляхах.